Вітаємо усіх присутніх на заході з нагоди завершення грандіозного проєкту будівництва школи у селі Суховоля Зимноводівської громади.
Впродовж багатьох років мешканці нашого села мріяли про школу. Нову, світлу, простору, сучасну і зігріту дитячими серцями. І сьогодні наші очікування втілилися у життя. Наша мрія стала реальністю. Ворог нещадно нищить наші міста та села. Гинуть найкращі сини і доньки українського народу. Завдяки тій дорогій ціні, яку наші воїни заплатили, ми маємо можливість працювати, навчатися і будувати. Тож вшануймо їхню пам'ять.
Мрія нашого села стала реальністю, втілилася у життя.
Ми щиро дякуємо усім причетним до реалізації цього неймовірного проєкту. Завдяки спільним зусиллям та налагодженій співпраці Міністерства розвитку та Міністерства фінансів України, обласної і місцевої влади, завдяки фінансуванню Європейського Союзу в особі Європейського інвестиційного банку, підтримці ПРООН, підрядників та проєктантів.
Діти матимуть можливість навчатися у новій сучасній школі в прекрасних умовах.
Давайте переглянемо, як усе відбувалося у нашому відеосюжеті.
Величезне дякую, перш за все, Збройним силам України за ті можливості, які вони створюють для нас. Вони, жертвуючи власним життям, рятують нас і дають можливість нашим дітям жити в Україні. Величезне дякую AIB, величезне дякую ПРООНу, GIZ за те, що вони інвестують в Україну в час війни. Справді не можна чекати, коли війна закінчиться. Ми всі віримо в нашу перемогу і в закінчення війни, але ми маємо зробити все від нас належне, щоб діти отримували освіту саме в Україні. Але величезне дякую Володимиру Степановичу за його персональну участь в проєкті. Бо, кажемо відверто, такі проєкти можуть реалізуватися тільки, коли є місцеві лідери на місцях. Без його персонального лідерства, персональної участі, залученості в проєкт його би не було. Дякую величезне за підтримку і величезне дякую Збройним силам України, захисникам і захисникам. Слава Україні!
У мене дуже сильне враження, коли я собі уявляю тут 500 дітки у вашій неймовірній школі. Ми спілкувалися трохи про наше дитинство, і у нас у Словаччині в 90-х роках такої школи не було. Пан Максим і інші сьогодні нагадали про мрії. І я не знаю, яке було ваше мрії, коли ви були дітками або підлітками. Я хотіла і танцювати, хотіла бути поетесою. І сьогодні для мене честь, що я можу підтримувати мрії інших, наступного покоління українців і українок.
І цим проєктом Україна наближається до Європи. Європа – це часто просто як гора різних документів, стандарти, складні процеси. Але тут школа. І кожен проєкт вас наближає до Євросоюзу. І це представляє цей проєкт. Наше спільне європейське майбутнє. Якщо можу завершити подякуванням нашим всім партнерам, ПРООН, з допомогою команд ПРООН ми реалізуємо всі ці проєкти з відновлення, GIZ і всіми нашими українськими партнерами, без яких не було би мужності, виданості. Це все ви представляєте. Дякую дуже за можливість бути сьогодні з вами. Дякую теж партнерам з Міністерства фінансів, Міністерства розвитку, які нам допомагають на центральному рівні. І рухаємось вперед разом.
Шановний Володимир Степанович, дорогі друзі, хочу звернутися до школярів, для діточок. Те, що от команда дорослих людей зробила, зробила для вас. У нас сьогодні закінчується проєкт. Ми сьогодні прийшли привітати вас. Школа залишається у вас з вашими амбасадорами, в першу чергу, з паном Володимиром, з директором школи. Це вже ваше. Я вітаю вас зі святом. Ви фантастичні, ви незламні, ми з вами. Дякуємо.
На нашому шляху було багато різних труднощів, особливо з проектом. Було багато бюрократичних процесів. Але поставлену задачу і ціль ми перед собою виконали, і сьогодні ми бачимо результат. Ми будували цю школу з думкою, що ми робимо внесок у майбутнє наших дітей для побудови нашої України. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цієї справи, всьому колективу нашої компанії, всім субпідрядним організаціям, які брали участь у реалізації цього проекту, головному архітектору, технагляду, а також місцевій громаді, обласній і київській владі, які довірили нам цю місію. Бажаю всім здоров'я від Бога. Дякую за довіру. Слава Україні! Героям слава!
Шановне товариство, шановні наші дорогі гості, я ще раз щиро вітаю всіх вас тут у нас, у Суховолі. Так само, як і кожного з вас, мене переповнюють емоції. Я тішуся з того, що ми спільними зусиллями зуміли реалізувати такий грандіозний проект. Дістався нам даний об'єкт, дана школа вже після об'єднання наших громад.
Було багато проблем, скажімо так, але всі ті проблеми, які зустрічалися на шляху, спільними зусиллями ми вирішили. Сьогодні мені залишається хіба що дякувати всім тим людям, котрі причетні до реалізації даного проекту. Найперше, я хотів би слова вдячності сказати керівникам нашої Львівської обласної адміністрації, пану Максиму Козицькому, пану Андрію Годику. Я щиро дякую вам, шановні наші керівники, за довір'я і за ту підтримку, яку ви надали нам щодо реалізації даного проекту. Так само слова вдячності я сьогодні хотів би виразити Міністерству територій і громад і Міністерству фінансів. З ними ми працювали неповних 2 роки, але ця співпраця була такою плідною, надійною, завжди на наші звернення відгукувалися і завжди ми справу рухали вперед. Я сьогодні надзвичайно дякую нашим європейським партнерам, Європейському інвестиційному банку в особі прекрасної, чудової Христини Микулової. Якби не було підтримки Європи, якби не було фінансування від Європейського інвестиційного банку, то, напевно, нашими фінансовими можливостями, нашими силами цей проект би втілювався, ну, набагато-набагато довше. Так само хотів би виразити і тим організаціям, установам і їхнім керівникам, котрі підставляли плече в ході будівництва. Присутньому тут керівнику газотранспортних мереж пану Роману Калагурському, керівнику водоканалу «Зимна вода» Любомиру Нагурському, одному з керівників Львівелектросервісу пану Козаку Олегу, ну і багатьом-багатьом іншим, які долучилися до будівництва тої школи. Приватне підприємство «Вір-Захід Буд» і успішно справилися з тою роботою. Тому сьогодні я дякую, пане Ігоре, вам в першу чергу і всій вашій чудовій команді. Я хочу сказати, що це все надзвичайно чудова інвестиція у наше майбутнє, у майбутнє України. Без освіти ми не будемо мати майбутнього. Наше майбутнє тільки в розумних, патріотичних і вихованих дітях. Наші мрії втілилися в життя. Слава Україні!
Шановні пані і панове, скажу словами Андрея Шептицького. Добре робите, що дбаєте про науку і знання. Від імені дирекції, від імені вчителів, від імені нашого майбутнього, дітей наших учнів, я вдячний вам за це дбання. Я вдячний вам за підтримку, за зусилля, за працю, які втілили в життя реалізацію проекту і здійснили нашу мрію. Сьогодні слова дяки засилаю тим, хто на передовій. Бо, напевно, будувати, вчити, вчитися, мріяти і жити ми змогли, завдячуючи їм, нашим Збройним силам. Дякую Богу.
Зросла між нами світла і нова шкільна оселя, радісна, ясна, в ній буде дзвінко сміх дітей лунати, тут мрії і знання будуть зростати.
Ми дарунку дуже раді і безмежно вдячні владі за таку красу чудову.
Ми дякуємо банку із Європи, що в нас повірив, в нас інвестував. І ПРООН чіткі, конкретні кроки здійснити мрію нам допомагав.
Спасибі тим, хто школу збудував, хто душу й серце в неї закладав, хто дбав про кожні двері і віконце, щоб сяяло дитинства ясне сонце.
Ми вдячні тим, хто цеглу рівно клав, стелив підлогу, зводив димоходи, хто працював і рук не покладав, і в сніг, і в дощ за всякої погоди.
Ми вдячні тим, хто кошти в школу вклав, подав плече і руку допомоги, хто радив, думав, мріяв, планував ім'я майбутнього заради перемоги.
Ми вдячні всім, хто нас оберігав, тримав рубіж і небо України, тим, хто нам вчитись право дарував, героям непоборної країни.
Кожна мить – це неповторний час, і майбутнє нам завжди відкриті двері. Та життєвий ранок є для нас яскравіший, хоч на білому папері.
Ти
Відчини у душі віконце, серце пусти.
Веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті і казки так близько, діти щасливі, радісно навколо, усмішки свічі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Обманули, забери тебе, якщо ти не змозі, забери тебе, і ти по дорозі, важко стане, не треба кричати, знаєш правду, не треба мовчати.
Будь благословенна, наша школа, хай Господь тебе хранить, а знання, даровані тобою, у серцях дітей залишать добрий слід.
Хай благословлять твої дороги ті, хто захищає рідний край. До вершин, до звершень, перемоги. Україно, будь і розквітай!
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.